Здоровенькі були, вітаю на каналі Володькові витребеньки. І зараз я з вами поділюся рецептом дуже класного великоднього супу з польської кухні. Це таке щось, як от у нас борщ, в Польщі журек. Наваристий, насичений бульйон з великою кількістю різного м'яса копченого, саме копченостей, там копчені ковбаски, звичайні ковбаски і біла ковбаса, яка в нас типу куряча ковбаса, барбекю, гриль. Це смачно, це дуже святково, незвичний смак. І я вам покажу, як приготувати заквас на журек, бо в нас його знайти це просто грань фантастики. У Львові це тяжко, в Києві, знаю, воно тільки в Ля Сільпо було, і то не завжди. Так що складний суп, багатоетапний суп, це не з простої такої кухні, легкої в приготуванні. Але ви хоча б раз це мусите приготувати і спробувати. Тоді ви закохаєтеся в цей смак і будете теж там по святах його готувати. Я його зазвичай варю там двічі на рік. Це є зимовий журек і такий пасхальний журек. Так що отак то. Так що з вас авансом вподобайка і коментар, а з мене гарний рецепт. Так що вперед готувати. І так, журек це є досить складний суп з дуже концентрованим, гарним наваристим бульйоном. Ну, це такий, типу, ну кажу, як я казав, наш борщ, у нас борщ, в них журек. І для бульйону я використовую такий от кусок гарних копчених ребер. Це не холодне копчення, це такі дійсно копчені-копчені. Можна тільки на копчених ребрах варити. Ну, у мене не було їх стільки, не міг вже знайти, бо пасха. І така от хребтова кістка. Всього разом виходить кілограм 600, 700 грам цих костів і 320 грам оця кістка. І ще кидаю кусок копченої шкіри від бекону. Я готую такий порядний баняк, це 6,2 чи 6,5 літра, якось так. І заливаю я зараз води літра 3,5. Включаю вогонь, доводжу до кипіння, знімаю піну і далі вже почну додавати все решта. Піну зняли, газ такий невеличкий, менше середнього, така половина з половини. І тепер обов'язкові складники: лавровий листок, духмяний перець, чорний перець чи суміш перців горошком, там що маєте. І в мене вже от чесник такий, треба його з'їсти, я почистив, він вже чуть-чуть підсох, ну я додаю його в бульйон, щоб бульйон був ще смачніший. Це не обов'язкові складники, це таке від мене, то я в описі не пишу його, хочете додавайте, хочете ні. Це тут буквально 3 гвоздички, пів чайної ложки кмину і один гострий перчик. У мене буде журик такий трохи гостріший, бо я ще буду потім чорізо додавати.
Ну і ще обов'язковий складник — жменя сушених грибів. Ще чуть не забув, 2 цибулинки. І оце все так має варитися на такому вогні годину часу. Там близько, як вже буде варитися хвилин 45, ми будемо додавати картоплю. Ну, коротше, в цілому бульйон вариться 1,5 години. Поки варимо 45 хвилин, далі покажу. І так, наш бульйончик вже вариться 45 хвилин. Тепер сюди закидуємо цілу картоплю почищену. Дивіться, скільки у вас там людей намічається на те, щоб подавати цей журик, бо приблизно на порцію я даю по 1,5 картоплинки. То я зразу варю на цю кількість, яка от в мене прям буде гостей, це буде 7 порцій. Так що я стільки картоплі закидаю. Потім собі її можна доварити. Взагалі-то можна і вкинути картоплю, і щоб вона варилася. Ну це вже тоді воно якось мені втрачає ефект святковості. Це тоді такий буде простий журик. І нарізаю моркву. Моркву нарізаю так досить більшими кусочками. Вона такі по половинці, половинку кільця. Ну от, якось так приблизно я нарізаю. Мені подобається, коли вона є тут більшими кусочками. І закидуємо моркву. І я ще даю такий маленький кусочок хрону. Хрін ще і так потім буде, ну, я кажу, я роблю його чуть погостріший. Година вариться. Тепер ми додаємо такі от ковбаски. Це в Польщі називається біла ковбаса. Ну, це фактично це куряча ковбаска гриль. Ну, в мене таких тільки три, а це такі якісь змішані ковбаски. Коротше, додаємо їх, а виймаємо цибулю і вже можна пробувати, якщо зварена картопля, вийняти картоплю. Тепер витягуємо наші кісточки. З костей можна додати, можна не додати. Подивлюся сам по густині всього, як вийде, і потім побачу. Зараз нам треба порізати ковбаску. Любу, тут у мене 350 грам. І кусок бекону такого і такого. Спочатку нарізаємо бекон. Відправляємо смажитися наш бекон. Тепер нарізаємо ковбаску. Ковбаску нарізаємо чуть, ну, бекон був кубиком, ковбаску можна нарізати на півкільця. От я розрізав повздовж і нарізаю такими півкільцями. Тепер сюди додаємо ковбаску і ще з 2-3 хвилинки разом обсмажуємо, за той час наріжемо цибулю. Одну цибулинку ріжемо дрібним кубиком. Тепер беремо шумовку і нашу ковбасу перекидуємо вже в сам бульйон, а на місце ковбаси закидуємо смажитися цибульку. І це ще так від себе, я писати не буду в рецепті, але можете додати, як я ще додаю такий от кусочок чорізо. Все, чорізо я закидую без обсмажування.
І так, по часу, хто не зрозумів. 1,5 години займає весь процес оцього варіння бульйону. За 45 хвилин, як вже проварилися самі кості, ми закидуємо картоплю, потім витягуємо на годину картоплю, як вона зварилася, закидуємо ковбаски варитися. Ковбаски варяться, витягуємо кості через 1,5 години і закидуємо вже обсмажені наші ковбасу і бекон. І зараз от вже буду закидувати цибулю обсмажену. Обов'язково влийте кохлю бульйону на сковорідку і от відмийте оцю всю смакоту, де насмажилася ковбаса і бекон, і вливаємо це в баняк. Тут ще трохи м'яса з кісточок виходить, а це от з телячих цих реберець, то я добавлю по чуть-чуть кожному в порційну тарілку вже, а це докидаю в бульйон. Все перемішали і все варимо 10 хвилин рівно. І отак виглядає наш домашній заквас на журек. Перед вливанням, звичайно, будемо збовтувати. І на 2 літра журка, якщо ви варите, має бути літр, ну, тобто 3 літра супу, 2 літра бульйону, літр заквасу. У мене є 6,5 літра, тобто 4 літра і 2 літра я буду ту цілу банку вливати. 10 хвилин проварилося. Тепер майоран — обов'язкова спеція журика. Таких гарних 2 столових ложки, або це один пакетик спеції майоран. Там є 10 чи 12 грам в ньому. Засипаємо. І так, я вже показував, що чесник в мене закінчився. В мене вже сьогодні не було часу десь їхати, навіть виходити з толком в магазин біля хати за чесником. Тому в морозилці в мене є чесникові стрілки змелені. Добавляйте. Тут вже скільки любите чеснику, стільки добавляйте. Ну, зубців 4 тут мінімум потрібно. Хрін. Я добавляю 3 столові ложки, треба в оригіналі одна. Ну, тут в мене і кастрюля більша, і, відповідно, я люблю більше хрону. Ну, добавляйте стільки, скільки любите, як не любите, можете взагалі там тільки чайну ложечку додати, щоб легкий присмак хрону був. Я ще додаю трошки суміші перців свіжозмеленої і пробуємо на сіль, чи треба, чи не треба. Беремо вінчик і наш журик треба розбовтати. Завершення. Вливаємо наш заквас. Гарно ще перебовтаємо. Точніше, вибовтати ще все.
І тепер з моменту, як воно почне кипіти, ще 10 хвилин. Ну, що тепер ще можна ще раз попробувати на сіль, на перець. І за потреби додати. Зелень я додаю, довикористовую все, що замерзше в мене є, додаю зелену цибулю, хоча тут можете додати все, що хочете. І петрушка, і кріп. Так, в тарілку я вже дав трохи, як я казав, цього м'яска з самого ребра телячого копченого і картопельки. Витягуємо з журка дві наших білих ковбаски і нарізаємо їх, типу, порційно. Викладаємо так вздовж одного краю тарілки. Отак. І тепер я люблю от в таких глиняних подавати такі от супи, типу борща. І зверху о, ще картоплю не витягнув, пропустив одну. То нічого, як там картопля попала. Витягуємо ще цей хрін. Ось так. Тепер яйця. Ну, це обов'язково в журек має бути. Там, як вам подобається, так можете викладати в цілому. Я кладу ось так. Отак виглядає наш журек. Ароматний, насичений, смачний, дуже смачний суп, навіть я би сказав. Так що готуйте, вам це обов'язково сподобається. Хто куштував, то буде знати, як його готувати, а хто ще не куштував, то обов'язково має приготувати, щоб скуштувати це хоч раз. Це супер. Так що чекаю вас себе почастіше в гості на своєму каналі. Заходьте, ставте вподобайки, пишіть багато коментарів для розвитку україномовного Ютуба. Так що всіх з святами і гарного всім дня. До побачення!